Так, нагадаю, до речі, привіт. Так, зараз трошки виставлю камеру. Нагадаю, що у нас сьогодні 17 лютого був невеличкий обліт. Не прям, щоб пасіка вирувала, але обліт був все-таки. День вже до вечора заходить. Ну і вже стає трохи холодніше. Тут, як завжди, крайні рамки з медом. Це дуже добре. Це дуже добре, що проходять такі корма. Економія кормів, точніше. Це чудово. Я помітив, що бджоли більше згуртовуються до тепла і максимально використовують корма на тих рамках, на яких зимують. Це дуже добре. Так, тут рамка дещо темніша від попередніх і буде важко мені дивитися, чи є засів. Немає засіву, ну, але на цій рамочці бджоли активно підносять собі корма. Так. Що тут у нас? Рамка темна. Не бачу я засіву. Так, тут не треба засів дивитися, тому що тут є печатний розплід. Тут на цій рамці теж є печатний розплід. Так. Починають печатати. Ну, тут уже більше запечатано, тут і маточка бігає. Ось маточка. І ось вона печатка.
Що стосується цієї сім'ї, то я задоволений нею. Ну, ця рамка. Бажано, щоб ця рамка була чуть більше з кормами. Тому я зроблю невеличку ротацію. Ось так. Я думаю, що бджоли гарно там сформуються, все буде в них добре.